Всім привіт із села. Сьогодні я вам розповім, як не вляпатися на ремонт стиральної машини і, соответственно, не на маленьку суму грошей. Кинувся стирати, ну, все постирало, все добре, але не відкачує воду. Думаю, в чому же причина? Все перепровірив, нічого не працює, насос гуде і все. Ну, було прийнято рішення одремонтувати своїми силами. Розібрав я насос, як бачите на відео. Дійшов я до цього висновка, що он монетка застряла. Люди, будьте обережні, перевіряйте перед стіркою свої кармани, бо й за одній гривні можна дуже на велику суму влипнути на ремонт. Всім дякую за перегляд.